Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про дуже хитро зроблених чиновників та ціну дружби із депутатом. Будь-який автовласник знає, що хороше авто в Україні коштує дорого. Привіт митним автозборам на підтримку депутата Васадзе. Ну, в сенсі на підтримку неіснуючого українського автопрому. Але це для простих смертних. А ось в деклараціях нардепів, прокурорів, суддів і навіть одного набушника ми знайшли спеціальний акційний тариф. Вони купують авто, і повірте, це хороші авто по сто сорок дев'ять тисяч гривень, поза залежністю від марки, моделі, року, комплектації і реальної ціни на це авто. То що ж це таке? Чи то в Україні існує спеціальний закритий авторинок з одним цінником на всі моделі, чи то чиновники просто оминають фінансовий моніторинг і шиють нас всіх у дурні. Смішні коментарі і креативна брехня службовців у дослідженні Лесі Іванової.
Столичний авторинок – найбільший торгівельний майданчик Києва та області. Щовихідних тут вишиковуються у ряди понад шість тисяч автомобілів. Здавалося б, тут можна знайти що завгодно.
Старі, нові, імпортні й українські, дешеві і дорогі. Ось B M W X шість, стара, а коштує як квартира.
Стоит двадцать семь с половиной тысяч долларов. Ну, в гривнах семьсот пятьдесят тысяч гривен.
А ось Lexus, цінова категорія теж квартирна.
двадцать четыре девятьсот.
А на Мерседес Кубік сьогодні знижка. Віддають всього лише за сорок тисяч доларів. Тут навіть Бентлі є. Та все є, тільки ціни кусаються. Цікаво, а можна придбати люксову іномарку якось дешевше? Наприклад, за сто п'ятдесят тисяч гривень.
Пять с половиной тысяч долларов. Ну, нереально. Это за пять тысяч можно купить на эту машину документы.
сто пятьдесят тысяч гривен это, это космос вообще. Ну, невозможно <laughs> такого, я не знаю. Если будут такие машины, я вас куплю по сто пятьдесят тысяч гривен, штук десять.
На авторинку нереально, але чиновникам та нардепам якось вдається. Новорічна Верховна Рада – все у звичному режимі. Хтось десятками роздає інтерв'ю, у когось переговорний пункт, хтось вивчає світові бестселери.
Бестселерами серед чиновницьких і депутатських автівок виявилися машини по сто сорок дев'ять тисяч гривень. Бестселерами не тому, що їх найбільше, просто це найдивніші кейси купівлі-продажу автомобілів, які бачив український авторинок.
З посмішкою зустрічає радикал Мосійчук. А чого б і не посміхатися? У дві тисячі п'ятнадцятому році він відхопив Lexus п'ятсот сімдесят у чотири рази дешевше від ринку. У його декларації ціна авто зазначена сто сорок дев'ять тисяч гривень. Хоча зараз такі продають тисяч за сорок доларів.
Це не нова машина, і в автосалоні я її не купляв. Я її купляв на ринку, вона обійшлась двісті з чим-то тисяч гривень.
А у декларації інша сума.
У вас в декларації написано, що ви за неї заплатили сто сорок дев'ять тисяч гривень.
Ну, значить, сто сорок дев'ять.
Да. А вам не здається, що це якась дуже дивна, низька така ціна?
Яка була, яку продавець виставив, таку я заплатив.
Нардеп Сергій Лабазюк з «Волі народу» у чотирнадцятому році за копійки придбав собі «Мерседес».
Дивіться, в мене є в підприємстві люди, які відповідають за ряд питань. Відповідно, там юристи, фінансисти займаються подібними справами. Я не готовий коментувати те, чим я особисто сам не займаюся.
То ми нагадаємо, у декларації ціна авто копійка в копійку, як «Лексус» Мосійчука, сто сорок дев'ять тисяч гривень. Три роки по тому такі авто продають утричі дорожче. У нардепа Сергія Тарути декларація чи не найдовша в парламенті. сто вісім сторінок картин, ювелірки, бізнесів і готівки. Але у п'ятнадцятому році дружина індустріального магната стала власницею «Лексуса» дешевшого за набір столового срібла.
Вона є, вона не нова. Це ми е, там виручали наших е, друзів із Маріуполя, які е, не мали грошей і звернулися, щоб е, продати цю машину.
Виручив так виручив. Це вчетверо дешевше від ринкової ціни. Так, у декларації знову сто сорок дев'ять тисяч гривень.
А скажіть, будь ласка, вас не здивувала така цифра сто сорок дев'ять?
сто сорок девять.
Вона от, ну, вона якась так, от вона не кругла, ні сто сорок, ні сто п'ятдесят. Така дивна цифра сто сорок дев'ять.
Не знаю.
Але не всі депутати такі комерційні генії. Валерій Лунченко з дружиною за сто сорок дев'ять тисяч навпаки продавали. Продавали Audi а вісім. Промахнулися щонайменше разів у п'ять. Їздила все одно, не побита, в гармошку після Д Т П не, не змята, ні.
Так, так, ні. Ні, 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 ні. Ну, були певні там вади, звичайно, але в робочому стані.
Кому ж такий подарунок зробив Лунченко?
Хлопці, які приїхали по оголошенню і придбали її через е, цю авторіа систему.
Стоп! Точно? На сайті з продажу вживаних авто, про який говорить Лунченко, такі автівки продають набагато дорожче.
Це перекупщики, перекупщики. Мені тоді на той час було вигідно так її продати, я її продав.
Тож ми знайшли покупця. І, знаєте, ціна продажу і покупки, вони якось не збігаються. Я хотіла запитати, за скільки вона була придбана?
В районі там тридцяти з чимось тисяч доларів.
тридцять тисяч доларів, так? Із Верховної Ради у Раду районну. Машини скромніші, а ціни на них, не повірите, ті самі. Голова Вишгородської райради Ростислав Кириченко. В п'ятнадцятому році він продав свою «Тойоту Кемрі» за сто сорок вісім тисяч гривень. А тоді майже за ідентичну суму придбав новий Volkswagen Passat C C за сто сорок дев'ять тисяч гривень, а мав би утричі дорожче.
А як вам вдалося її так дешево придбати?
М, Ну, була експертна оцінка, я не знаю, так і вдалося, придбав.
З усіх сил Кириченко доводить, просто брухт був, а не машина.
Ну, вона тоді не їздила. Ну,
Ви купили машину, яка не їздила?
ну ми її, да, ми її допрацювали, вона поїхала. Ну, я ж вам кажу, що були певні проблеми там із двигуном, із рульовою рейкою.
А на що ж ви після Toyota Camry купували машину, яка не їздить?
М, Мені було цікаво, у мене ніколи не було німецьких автомобілів, було цікаво е, придбати, подобався кузов.
Не доопрацював. На роботу Кириченко сьогодні приїхав не на улюбленому кузові.
Сьогодні не, не на ньому приїхав, сьогодні на, мама підвезла, тому що був без машини.
Ага, а на чому мама підвезла?
Мама підвезла на Lexus R X.
А чим ваша мама займається?
Колись вона працювала вчителькою, зараз, здається, пішла на пенсію.
Лексус мамин, але мама десь ходить пішки, поки авто чекає на Кириченка на парковці райради.
А ми тим часом знайшли автівку, яку продають за ту суму, котру декларують наші чиновники і депутати. Не Audi а вісім, не Lexus і не Mercedes. Такі знайдете навряд чи. Тож найпростіший у нашому списку Volkswagen Passat C C, такий, як у голови Вишгородської районної ради. Для того, щоб коштувати сто сорок дев'ять тисяч гривень, ця машина повинна виглядати ось так.
Рік тому це авто потрапило у Д Т П, не вписалося у дерево. Сьогодні тут навіть посидіти ніде, тому що прямо з місця дорожньої пригоди автівку вичистили від електроніки і до сидінь. Власник каже, що мотор цілий, тож полагодити все це діло можна. От тільки по грошах затягне це ще на таку ж суму, скільки зараз коштує саме побите авто.
Бачите, Lexus сто сорок дев'ять тисяч, Infiniti сто сорок дев'ять тисяч та будь-які колеса за п'ять-шість тисяч доларів. Це дуже смішно виглядає у деклараціях нардепів, які інколи столове срібло записують дорожче, ніж свій Land Cruiser. Здавалося б, навіщо? Що приховувати? І потім версти оцю дурню в коментарях. Єдиний, в кого правдоподібне пояснення, кому я цілком вірю, це нардеп Тарута. Адже дійсно така ситуація. Друзі-переселенці продають авто терміново, дуже потрібні гроші. Як не скористатись? Особливо, якщо ти нардеп і індустріальний магнат. Адже вони так і збираються гроші. Друг до друга, копійочка до копійочки. Але менш смішно сто сорок дев'ять тисяч виглядають у деклараціях тих, хто офіційно собі автівку дорожче навіть дозволити не може.
Станція технічного обслуговування – місце, де провживані автомобілі, і справні, і трохи поламані, і ущент розбиті, знають усе.
Это Toyota рав четыре две тысячи восьмого года выпуска.
А скільки така коштує, якщо в хорошому стані?
Э, Я думаю, тысяч четырнадцать-пятнадцать долларов.
Тобто шість тисяч вона би коштувати не могла?
Нет, <laughs> к сожалению.
А як? А...
Не могла, кажете? А у судді чомусь змогла. Світлана Алданова вершить правосуддя у Київському апеляційному госпсуді. І вона дуже любить Toyota рав чотири. З дві тисячі восьмого року Алданова змінила уже три такі авто. Одне з них у п'ятнадцятому році вона придбала за сто сорок дев'ять тисяч гривень. Річний дохід судді з родиною триста тридцять тисяч. РАВ за сто сорок дев'ять на той момент у нього цілком вписувався. А реальна вартість такої машини у двадцять п'ять тисяч доларів уже ні.
А як вам вдалося його з таким дисконтом купити?
Це не дисконт, це була поломаний автомобіль. Мені його відремонтував майстер, і я його придбала за такі кошти.
Алданова переконує, автівку взяла підбиту, але що саме в ній було несправне, згадати не може.
Ну, ви знаєте, я зараз не пам'ятаю, бо я не технічно, ну, обізнана людина в цих питаннях, і тому не можу відповісти.
сто сорок дев'ять. Що має бути з цією машиною не так, щоб вона вся коштувала сто п'ятдесят тисяч гривень?
Но опять-таки машина должна побывать в крупном Д Т П довольно серьезном. То есть лобовое столкновение или сильный въезд э, в заднюю часть автомобиля или, может быть, боковую часть. Дорогостоящий ремонт, чтобы ее восстановить.
Стільки ж чи ще більше?
Э, Я думаю, порядка стоимости этого автомобиля.
Тобто сенсу, в принципі, його купувати, ремонтувати навіть не було би, так?
Не было.
А це вже апеляційний суд області. Суд інший, а історія та сама.
За все своє майно я вже пройшла оцінювання і вчиталася і перед податковою, перед всіма іншими організаціями, які мали про це запит. Так що на все добре вам.
У дві тисячі чотирнадцятому році Тамара Кашперська придбала Infiniti еф ікс тридцять сім, нібито за тринадцять тисяч доларів. Але навіть сьогодні такі автівки продають утричі дорожче. Саме таку Infiniti ми бачили на авторинку за тридцять тисяч доларів.
Пять с половиной тысяч долларов.
Да.
Ну, нереально. Это за пять тысяч можно купить на эту машину документы.
Для чого це так?
Ну, вы знаете для чего. Потом под эту машину перегоняется совсем другой автомобиль. Только для этой цели можно. Не знаю, что вам судья сказала. Нереально такие машины купить за пять тысяч долларов.
Кашперська, як і її колега Алданова, теж міцно вчепилася в історію про ремонт і теж не може назвати жодної поламки.
Придбаний пошкодженим. Про що є документи?
Пошкодженим? А наскільки пошкодженим?
Так? Ну, я не можу вам так сказати.
Депутати, судді, прокурори, податківці за професією, а в душі автомеханіки. Ми прослухали з десяток історій про те, як наші декларанти купують побиті, поламані автівки, а потім вкладають купу часу і багато грошей у те, щоб їх ремонтувати. От тільки проблема – пояснити, що саме було поламане в їхніх автомобілях, не можуть. Від суддів не відстають і прокурорські. Зірка інстаграму Оболонської прокуратури Альона Бобіта, прокурор, дружина прокурора, дочка податківця, стала відомою завдяки своїм чотирьом квартирам, трьом гаражам і двом дорогим автівкам. У двадцять років новенький Porsche Cayenne, у двадцять чотири Volkswagen Tiguan, уже за звичні нам сто сорок дев'ять тисяч гривень. А ось такий Тігуан на авторинку. У справному стані він коштує в чотири рази дорожче – двадцять дві з половиною тисячі доларів. А таку машину можна купити за сто п'ятдесят тисяч гривень? Нереально? Не бачили таких? На наш запит Бобіта не відповіла, тож ми йдемо до суду. Ні, не подавати позов проти прокурора. Просто саме тут, у Вищому адмінсуді України, працює той, хто продав їй цей Тігуан за такою фантастичною ціною. Павло Черніков, замголови апарату суду, розповідає, що автівка була розбита у Д Т П.
Я її, ну, вилетів з дороги, було слизько, вилетів з дороги. Ну, вона майже не на ходу була. Коробка не працювала, двигун.
Перевірити, чи справді це так, не можемо, бо Д Т П Черніков не реєстрував. А чому саме сто сорок дев'ять?
Я ж не купив за сто сорок дев'ять. Це було питання до мене. Якщо б я купив за сто сорок дев'ять, якщо вона не була в справному стані і нижче ринкової вартості, що я можу сказати? Продав за сто сорок дев'ять, це ніяким чином не заборонено.
Воно ніби й так, тільки незрозуміло, навіщо Бобіті з її квартирами, гаражами і Порш Каєном купа ДТПшного брухту.
Засвітився у клубі сто сорок дев'ять і ще один давній знайомий наших грошей.
У вас задекларований бізнес вашої дружини.
Звідки ви знаєте про мене взагалі?
А звідки у вашої родини гроші на Lexus і B M W X шість? Ну, це ж просте запитання. Якщо вам нема чого приховувати, то просто дайте на нього відповідь.
Проходьте, будь ласка. Я вас дуже прошу, проходьте, будь ласка.
Минулого літа ми знайшли у слідчого Київської прокуратури Ігоря Демідова квартиру в одному з найдорожчих будинків на Оболоні, дачу на Київському морі, землю на Десні, двійко лексусів на гаражі і нову B M W ікс шість. Дохід родини слідчого був менший, ніж ринкова вартість однієї лише B M W. Але виявилося, що офіційна ціна купівлі була зовсім не ринкова. Продавці люксових авто хоч і зазначають, що ціна на них може суттєво коливатися,
Ну, там також, в залежності від двигуна, комплектації, там ціни можуть варіюватись там, ну, сорок-п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
але ж доколиватися до ста п'ятдесяти тисяч гривень ікс шість навряд чи зможе.
Машина має бути розбита, так називаємо total, тобто це коли вона не підлягає відновленню. Котлета від машини має остатися, або хороший настрій продавця. <laughs> Ну, я не, я не, не можу його.
На ринку продавців із настільки хорошим настроєм і справді не знайти.
Даже кузов нельзя за пять тысяч долларов купить. <laughs>
На С Т О також знизують плечима. У Б М В, кажуть, одна тільки коробка передач може коштувати сто п'ятдесят тисяч.
Що має бути з цією машиною не так, щоб вона от вся коштувала сто п'ятдесят тисяч гривень?
Ну, я думаю, что она должна побывать э, в крупном Д Т П.
Наскільки крупному?
М, Ну, скажем так, лобовое столкновение. Морды должно не быть.
У машини Демідова з цим усе в порядку. Ось він на ній неушкодженій приїжджає на роботу минулого літа.
Підемо зі мною. Все, чекайте.
Ви можете йому просто передати, хай не позориться, вийде і дасть інтерв'ю. Цього разу на наш запит Демідов знову не відповів. А втім, йому актуальніше зараз відповідати на запитання не журналістів, а слідчих. дві тисячі шістнадцятий закінчився для Демідова кримінальним провадженням. Після нашого першого сюжету його підозрюють у незаконному збагаченні. Справу вестиме НАБУ. А і, до речі, про НАБУ. Представник цього антикорупційного органу теж потрапив до клубу сто сорок дев'ять.
Старший слідчий НАБУ Денис Моторний минулої осені задекларував собі обновку – Нісан Мурано. Вартість у декларації вказана, ну ви вже зрозуміли, як і у решти, сто сорок дев'ять тисяч гривень. Хоча насправді такі автівки коштують від семисот.
Показати слідчого ми вам, на жаль, не можемо. Він виявився таємним. Тож маємо тільки аудіозапис нашої розмови.
Розкажіть, будь ласка, про вашу машину, яку ви купили недавно.
А що з моєю машиною не так?
Слідчий визнає, автівка коштує не сто сорок дев'ять тисяч гривень, а близько двадцяти тисяч доларів. Одразу зазначає, зарплатня дозволяє йому придбати таке авто.
Шкода за останній рік понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Це питання.
А сто сорок дев'ять у декларації – це перший платіж. Автівку він платить частинами.
Я за неї ще просто не розрахувався.
А далі все якось заплутується. В реєстрі власників авто ця машина значиться за слідчим. Але він каже, що автомобіль поки не зовсім його.
Коли йде процес переоформлення, складається договір між двома громадянами, і до нього є ще додаток такий, акт приймання передачі. Поки акт приймання передачі не складений, скажімо так, машина в право власності ще не перейшла. Так що я сплатив поки що купив тільки час, частку якусь.
Усе це, каже слідчий, прописане у нього в договорі. Але показати цей договір він не може.
А ви могли б показати такий договір, який ви підписували з цією з попередньою сумою?
Какой? Не, он в ГАИ, не, в ГАИ остался. Я себе даже не оставлял.
Ви собі навіть копію не залишали?
Нет, конечно.
А головне питання, чому саме сто сорок дев'ять, остаточно збиває з пантелику.
А звідки сума сто сорок дев'ять?
Просто говно.
Ну, а звідки вона взялася? Хто її придумав? Хто її запропонував? Чому саме сто сорок дев'ять? Чому в договорі зразу не відобрали?
Банки, банки закрыты были.
А при чому тут банк? Ну, поясніть просто, щоб я розуміла.
Для того, чтобы заплатить, для, для того, чтобы... Хорошо, у меня на тот момент у меня не было больше. У меня было сто пятьдесят тысяч гривен, я их заплатил.
сто п'ятдесят чи сто сорок дев'ять?
сто сорок.
Уже б якось визначитися. Чому саме сто сорок дев'ять тисяч така дивна ціна? І чим загрожує чиновнику декларування явно заниженої вартості його майна? Це було б хорошим питанням до податкової, якби податківці самі не грали у таку ж гру з цифрами. восьма тридцять ранку, Д Ф С Київської області. На білому Субару Аутбек приїхав на роботу Юрій Васюк. Це начальник відділу контролю за проведенням розрахункових операцій та фактичних перевірок. Сьогодні він на Субару, записаному на тещу. Але нас цікавить інший транспорт із сімейного гаража Васюків – Ленд-крузер його дружини.
Про Land Cruiser вашої дружини.
Да.
Ви написали, що вона сто сорок дев'ять тисяч гривень коштувала.
Да, згідно довідку рахунку.
Згідно довідки. А за скільки ви її купували реально?
Я її не купував, купувала дружина, і це реальна ціна.
А що в неї було зі салону?
Були певні технічні неполадки.
Дивна цифра сто сорок дев'ять, от не сто сорок, не сто п'ятдесят.
А як так вийшло? Якась вона така не кругла і на долар не ділиться.
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю.
Це от сто п'ятдесятий, правильно, так?
Ну, по-моему, да.
А якого року?
две тысячи восьмой год.
дві тисячі восьмого. І за скільки ви її зараз продаєте?
двадцать четыре девятьсот.
Теоретично така машина може бути куплена за сто п'ятдесят тисяч гривень?
Нет, нет.
Ні. А що?
Ну, это нереально. За сто пятьдесят тысяч гривен это «Жигули» можно купить.
Таке враження, що у цифри сто сорок дев'ять просто монополія серед задекларованих автівок. То може нам в антимонопольний комітет? Заступником начальника Київського обласного АМКУ працює Ганна Мінченко. За сто сорок дев'ять тисяч гривень вона придбала Ленд Крузер, а її чоловік за ту ж ціну – Хонду Пілот. Нині Мінченко наполягає, декларацію заповнила правильно. Чиновниця кілька разів наголошує, цифри переписувала в декларацію з офіційних документів, оформлених, зокрема, у ДАІ під час реєстрації машин.
Є документи, правильно? Це ж не зі стелі десь береться, правильно? Документи видають теж компетентні установи і чимось теж там керуються, правильно?
Документи справді є, але цифри в них справді зі стелі. Роками ДАІ затверджувало довідки, в яких автомобілі оцінювались у рази дешевше їхньої реальної вартості. Ніби наперед знали, що колись такі довідки знадобляться, щоб прикрити автівку за, не знаю, півсотні тисяч доларів папірцем, в якому вона офіційно не вартує більше десяти.
Головний сервісний центр ем ве ес, те, що раніше називалося МРЕВ ДАІ. У директора сервісного центру Владислава Криклія «Мерседес С-класу» дві тисячі восьмого року випуску з'явився ще до держслужби на початку чотирнадцятого. За актуальним на той час курсом сто сорок дев'ять тисяч гривень складали близько двадцяти тисяч доларів. Хоча навіть зараз такі авто продають по двадцять п'ять. Криклій переконує, ціна не занижена, та й не купував він авто, а забрав у товариша у якості виплати боргу.
Борг був якраз двадцять тисяч. Тобто, ну, я розумію, що у людини це єдиний варіант був, або зовсім е- зі мною не розрахуватися, ну, або ось так, так і розійшлися.
Але чому у декларацію вписані ті самі, що й у всіх сто сорок дев'ять?
Ну, в декларації, тому що це сума, яка в довідці рахунок ми указували, тобто так порахували. Це дійсно верхня межа, е, яка на той момент була передбачена е, постановою Нацбанка. Е, до, до ста п'ятдесяти тисяч гривень могли здійснюватися е, готівкові розрахунки між фізичними особами.
Ось нарешті й пояснення феномену нашого клубу тих, кому за сто сорок дев'ять. Ліміти на розрахунки готівкою. Більшість із вас, скоріш за все, ніколи не стикалися з цією проблемою. Але в Україні діє ліміт на розрахунок готівкою. Так розпорядився Нацбанк.
З початку цього року ліміт встановлений на рівні п'ятдесят тисяч гривень. Але останні чотири роки, коли наші декларанти купували свої автівки, ліміт був вищий і становив сто п'ятдесят тисяч гривень. Логіка була проста. Якщо покупка вписувалася в ліміт сто п'ятдесят, можна було розрахуватися кешем. Але якщо вартість покупки складала більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень, то ось так уже було не можна. Тільки безготівкові операції. Значить, або з рахунку на рахунок, або увесь ваш чесно зароблений кеш теж покласти на рахунок. Тобто, так чи інакше, гроші мали пройти через банки і не такі банки, а фінансові установи, а значить залишити слід, який не міг пройти повз контролюючі органи.
Сума сто п'ятдесят тисяч гривень – це сума обов'язкового фінансового моніторингу. Це від, від, значить про те, що необхідно відкрити всі деталі стосовно операції. Хто є відправником кошти, чи, коштів чи платником, як, звідки походять ці кошти, звідки вони взялися.
Ліміт на готівкові розрахунки сто п'ятдесят, поріг фінансового моніторингу сто п'ятдесят. Купуй, продавай трохи менше, за сто сорок дев'ять і уникай обох проблем. У випадку з нашими автомобілями зручності цій схемі додавали довідки-рахунки, які оформлювалися на машини до кінця п'ятнадцятого року. Видавали такі довідки приватні фірми, а ДАІ реєструвало не перевіряючи. Писали, відповідно, що зручно, а зручно було під ліміт.
Торгівельна організація, яка цю довідки рахунок робила, вона і робила оцінку. Ці комісіонери існували виключно на папері. Це все зійшло до того, що просто продавали папірці.
Хто мав би слідкувати за тим, аби подібного безладу не відбувалося? Щодо готівкових розрахунків, то їх контролювати мали би податківці. Але як податківці контролюють, ви вже зрозуміли.
Не знаю.
Не знаєте.
Не знаю.
Щодо декларацій, то для цього тепер є Національне агентство з запобігання корупції.
Хто за даний проект рішення?
НАЗК має відстежувати не лише, чи все у декларацію вписано, але й чи правильно чиновник оцінив вартість вписаного майна. Члени клубу сто сорок дев'ять мали б колоною їхати до НАЗК на своїх копійчаних «Лексусах», «Лендкрузерах» та «Інфініті». Але коли у НАЗК дійдуть руки до перевірки реальної вартості активів, навіть у самому агентстві поки сказати не можуть. Робитимуть це не самі.
Є відповідні спеціалісти по цьому напрямку, і вони будуть здійснювати експертний висновок.
Але хто робитиме, поки не вирішили.
Має бути колегіальне рішення.
Список ще не визначено.
Дякую вам.
Все, дякую.
Отакий виходить автомобільний вінегрет. Купують автівки по кількадесят тисяч доларів, а по документах проходить, що битий брухт. Щось вони в них ремонтують, але що ремонтували, згадати по більшості своїй не можуть. У деклараціях пишуть таке, що на здорову голову не налазить. Але хто, що і наше ключове питання, коли нарешті почне з цим робити, незрозуміло.
Ну, по-перше, привіт Нацбанку. З усіма його обмеженнями, лімітами і моніторингом. Як бачимо, обійти їх не складніше, ніж НАЗК з його донині незатвердженою перевіркою. Який взагалі сенс впроваджувати якісь обмеження, якщо ти сам потім розписуєшся у нездатності їх проконтролювати? Але друге і головне, на що я хотів би звернути вашу увагу, подивіться, наскільки безсоромно сьогоднішні герої брешуть, що в деклараціях, що в поясненнях щодо своїх декларацій. Наскільки вони щиро переконують, що їхнє авто дійсно коштувало сто сорок дев'ять тисяч, ніби хтось при здоровому глузді здатен повірити у таку смішну суму. Цей ефір, він не про фінмоніторинг, не про декларації і, звісно ж, не про авто. Він про те, що нас всіх вважають ідіотами, які не здатні за папірцями побачити реальність. Ну а на сьогодні все. Наступного тижня побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!